Хочу вам показати гору, за яку так боролась. Щоб вид на гору зробила. Гляньте, яка сьогодні сонячна погода. От вона. Яка краса! Бачите, яка димка. Це вони так топлять. І сонечко встало за гору. Добрий ранок всім. Проснулась моя зірочка-сопілочка. Передягнулася вже на сніданок.
А что там делают окна? Двери?
Окна і двері. Їх там повикидали, Тоні, поклали.
На крыше?
Коротше, знаєте, що я сьогодні? Андрюша, добрий ранок. Я кажу, от з цієї штуки даже тепло не йде, а в номері така жара, двадцять п'ять було тридцять, як ми приїхали максимум. Вночі реально дуже сильно жарко, і з цієї штуки навіть тепло не йде. І от у нас теж тут отака штука. Ну тут щось як ніби трошечки. Ну не дує нічого, нічого, а в спальні така жара, що ми відкриваємо от вікно, час від часу лазимо, відкриваємо вікно, щоб подихати. Тут і стіна мені гору закриває. Але красота. І ви знаєте, що вигляд з вікна грає велику роль. Коли ви просипаєтесь і дивитесь у вікно, і вам подобається те, що ви бачите, у вас є настрій на цілий день. Так, ми на сніданку.
Что у нас?
Картошечка фрі. Що там, сосисочки?
Ай, горячая.
А, мені, ти не будеш таке їсти, да?
Ніки хватить стільки картошини?
А це яєчко з сосисками.
Дивися.
А вчора були піци і бургери. Все, йди бери свою, свою тарілочку. Яєчками.
Угу.
Наша Ніколашка побачила блінчики. Все, бери собі і джем бери, який ти хочеш.
Я возьму.
Булочки. Слухай, а що я буду?
Сосиски.
Ну, я б, мабуть,
Тут тоже якийсь омлет з сосиской сам.
я картоплі не хочу, я, мабуть, сьогодні оцей омлетик поїм. Так вони стоять, дивляться на мене. Дімася, ну вони зараз не поб'ють, що я знімаю.
Ні.
Стоять, глаз не відводять. Омлетик такий, мінімен. Мінімен чи мінамен, я не знаю. Маленький мужчинка.
Так надо ложить.
Омлетик.
Блинчики?
Дивіться, які гарні такі булочки. Оця з сиром булочка, дивіться.
Кариночка, а ты картошечку будешь скидывать?
Ой, яка класна, така пропітана.
Да. Сердце.
Я таку з'їм. Якщо не наїмся, я ще раз прийду.
А иди посмотри, какой тебе сыр.
А ти пам'ятаєш, які вчора були гарні бургери, а я не сняла?
Угу.
Це, бачите, теж булочка така з цим сиром. А мені шарики можна покласти? Мужчина, мене обслужите? Мені так хватить.
Ще давай.
Ні, ні, не хочу більше. Може, оцих полосочок собі. Ну, я знімала сніданок Каппадокії, хто дивився. Ой, в цьому в каші, хто дивився. Можете зрівняти. На що я там розчитувала взагалі-то?
Можу понять, оце клубничне, оце.
Оце клубничне.
Думаєш?
Да. А це ти можеш кожного по чуть-чуть покласти, і ти будеш знати, де тобі який. Діма, а що мені немає ніякої ковбаски?
Вот тут колбаска.
Огірки є?
Дивись.
Ой, таке багато мені. Три штучки, будь ласка.
Половину.
Ну. Сьогодні щось мені не нравиться завтрак.
Що, ну колбаска є?
Нічого. Що не нравиться?
А, Ніки колбаску таку теж.
Вона, вона ж їсть ці блінчики.
Це на десерт, она сказала.
Блінчики на десерт?
А, Ніки сырка надо положить. О.
Якась травка зелененька. Я не хочу. Яблучко, апельсинчики, ця халва. Ми вчора брали її. Такий гарний ресторанчик тут. Отут можна сісти, тільки закрити якось вікно. М? Як вони це роблять? А.
Кто горчицу брал?
Воно все тут закривається, понімаєте? Хотіла сісти з таким виглядом. Короче, хотіли кави. А це сухе молоко?
Угу.
А я думаю, що це за плашечки, якісь какао?
Чи тобі холодним дали?
Ні, таким, таким. І немає чашки. От у них є оці от такі, бачите, турецькі стакани на чай. А я хочу чашку. З чашки каву попити. Робимо стакан. Ложечку. Сахар. Це ж такі серветки. Можна взяти, не помішаю. Все, дівчата, ми поснідали. Дивіться, в центрі міста в Кайсері яка двіжуха. Капець. О, давайте запитаємо, по чому санки тут прокат. На горнолижки двісті лір година. Мені цікаво, скільки тут. тридцять, через тридцять хвилин написано прийде. Мені цікаво, тут же не можуть по годину здавати санки, ти ж не будеш з гори вести. Мені кажеться, тут цілий день скількись коштує. А скільки, я не знаю. Ну, зараз, може, він прийде.
И он там Жалко береш, типу, отак.
Ну. Бабулечка турецька вийшла з під'їзду і пішла кудись. Тут поліклініка за, за углом. Дивіться, яке гарне небо сьогодні, місто. І там за домами гора, і в тих домах, у тих будинках, що прямо ви бачите, в них відкривається обалденний вид на гори. Бачите, гора за ними. А я так збільшую. Такі тут магістралі, такі дороги в цьому городі, що я б потерялась б. Якби мені треба було їхати, то я б до гори доїхала в обід. А, красота. Дивіться, які ніякі тобі встречки, вона через заборчик, розмежувальна полоса. Як все, дивіться, яка дорога. Чотири полоси в городі. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Правильно? І ще й по п'ятій там хтось їде. А тепер три звузились. Ого, тільки що були дома, і за ними не було видно цю гору. Обалдеть, дивіться, малі, дивіться, яка гора.
Я
А ти що, розстроєна?
Хотіла тобі показати, номер почекай.
А ти кажи мені, доця, показуй з камери. Тепер новость номер два. Сонце, погода прекрасна, но такий вітер, що ще не впала ця штука, вон мужики йдуть піднімати. Машину шатає просто. Ми до того часу їхали і про це не знали. Поки не зупинились в магазин, а двері в машині відкрити важко. Такий вітер. Прикиньте, желізну штуку знесло. Дивіться, яка машинка, хто звернув увагу. Обично машинки на це звертають увагу. Старенький-старенький раритетний мерседесик. Тут вообще, бачите, машинки всі такі старенькі. Машини, тому що дуже дорогі. двісті відсотків налог на покупку машини. Що, підняли, але ж вона знов може впасти. Тако прямо на той мерседесик. Ага, то лижі прокат, бачите, і ця підставка під лижі впала. В общем, ще вчора нам сказали на прокаті, що може через сильний вітер закрити телеферік, підйомник сам. А я встала зранку, кажу, дивися, сонце. Ой, дивіться, яка гора гарна. Ой, мусорник показує. <laughs> Кажу, дивіться, яка гора гарна. Я кажу, сонечко, яке може бути, що закриють підйомник? Дивіться, яка гарна погода. А, воно, бачите, вітер.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really Happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be.
Сидимо ми з Нікою в кафешці, того що вітер шалений, на санках покатались, лижі не брали, підйомник дитячий не працює. Дивіться, куди вони несуть дрова. Гляньте, вони везуть кудись дрова. І прям цілі мангали. А що це происходит, я не розумію. Куди вони їх несуть? Я думала, вони тут будуть розпалювати вогонь, а вони десь в іншому місці будуть його розпалювати. Я не можу, я не можу понять, що буде відбуватися.
Шашлычки. Ой, я знаю, чему тут собаки є.
Що вони будуть?
Сейчас возьмут одну собаку и не пожарят ее.
Ніка.
Ага.
Ну тільки ти могла до такого додумати. І взяли і тащили. Капець.
Я буду игру играть.
А ми сидимо з Ніколашкою отак от на лавочці.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Дивіться, покажу вам, як наскільки сильний туман і чить, як будто би, дивіться.
Что вы сюда разминулись бы? Я же сказал через арку.
Гляньте, бачите, як бочки заливає бензочку? У нас пластмасову бочку попробуй допроситися, щоб тебе заправили. Нікогда. Де він, де картошечку продає? Все як у нас. Я пам'ятаю, у нас взагалі якесь время їздили по дворам, продавали з бусів капусту, картошку. Можна було купити близько, типу, не треба нікуди їхати.
Ось такі неюжні домики. Другі балкони тут маленькі. Ой, бляха-муха.
Опа!
Та в нас дно зарипіло аж.
Аттракциончик.
Та дно зарипіло, ти чув як?
Как вам? Не, нормально.
Ти вихлопухай, дивись, опять.
Ще.
Господи Ісусі, я не можу.
Ми такою дорогою не їздили.
А, <clears throat> про що я говорила? Я казала, що...
Нікому не важно, не інтересно. Не інтересно.
О, гля, гаражі. Чи це сирійський лагерь?
А я взял.
Щоб дома тут більш типі, типові для наших, от такі у нас дома в Україні, а в Аланії там огромні балкони, бо це юг, там круглий год тепло, можна їсти на тому балконі і загорати. А тут все таке, як у нас. Маленькі балкони, отоплення в квартирах там немає. Но на самом деле я отвыкла, я так скучала перші роки за отоплением, а тепер тут в мене все пересихає, нос. Спать не можу, жарко. Ужас. Ніка, де, де ті світофори? Я не встигла снять, Нікуша мені говорила, там такі є, о! Он, бачите? Це домики, коротше, в яких сирійці живуть. Я не знаю, зараз всі гудять пабліки, що сирійці масово уїжджають із Турції. Господи, скільки цих машин. Там я бачу, сушиться одяг. Оце біля цих корзиночок. Живуть, значить. Ой, господи боже, що так тіліпає в цій машині?
Це в них дороги такі.
Диви, які дороги, хороші дороги. Ми сьогодні вечеряємо в такому класному місці, де традиційна кухня Кайсері. Дивіться, які в них класні тут. Які в них класні тут. Ага. А как называется оно? А как называется?
Да.
Да.
Называется fiyat.
А, не, наз... имя, на имя, название.
Ee, ekmek tatlısı.
Ekmek. Ага. Красота. Дивіться, як вони гарно стоять спеції, тут така наливайка. Короче, я йду, бо я їх смущаю. Називається заведення, так інтересно, зараз подивлюся. Це нам принесли вже салати, булочки. А як називається Султан? Бо я вже головою розвдарилася. Султан. І скажіть назву кафе мені.
Шуфрасі, чи софрасі.
Султан Шуфрасі. Нам закривай, коротше, одну букву. Сказали нам, що тут е, кухня кайсері традиційна є. В общем, ми тут будемо зараз вечеряти. Принесли нам сразу булочки. Ми ще нічого не заказали, вдруг би ми поїли булочки вже. Дивіться, яка красота. Салатики. А ці що, дивіться, роблять? Алло, шапку зніміть, женщина. Не на стіл, а поклади ззаду десь.
Повели нам, показали блюда. Там так вкусно було, мені було неудобно знімати. Представляєш, я ж могла там поснімати теж вкусноту. Так, Андрюхі принесли. А що це Андрюх тебе принесли? Якось називається фіндік кефте.
Это личинки какашки.
Е, фрикадельки в томатном соусе с картошечкой.
Это какашки слона.
Угу. З рисом. Салат будеш?
Это какашки слона.
Салат.
Огірочки звідси візьми і помідорку, добре?
Это какашки слона.
Ніка. Дивіться, яку гарну нам всяку... А я, кстати, так люблю цибульку. Я фанат. Тільки,
Їх надо научить, щоб
тільки щоб вони з сахаром робили і з уксусом, було б вообще тема. Ми переробили Андрюхине блюдо, фрикадельки викинули <laughs> прямо в рис. Так вкусніше. Боже, ви гляньте на цього барона, що він собі заказав. А чого воно даже не фокусується, блін, від мого голода? Це шашлик. Можна я одненьку мені? О, бля, гаряча.
вилочку.
Дуже гарно виглядає. Андрій? <laughs> Ти хочеш таке?
Я тобі пару кусочків можу дати. В обмін на тефтель.
Обалдеть. Він тобі ріса може откинуть.
У мене свій рис є.
А у нього ціла таріляга була.
А у нього рису.
У меня ціла тарілка острого риса.
А у нього.
Це мені? А, сюди.
А що це ти заказала?
Teşekkür ederim. А я заказувала баклажан. Ага.
Мам, що не
<laughs> Османські тарілочки, дивіться, які. А це мені баклажани з м'ясом. Така смакота з салатиком. Отаке щось я хотіла, а то мені тільки що переплутали, принесли дьонер, я чуть не розплакалась. Андрюша, ці ліпешечки ще теж дуже свіжі, ніжненькі.
Хорошо, мам.
Мені цибульки можна прям в салатик. Салати — це бонус сюди. Ой, як кра... Кра... красота. Да? Короче, Ника забомбешила нам, що железні миски, каже, тут как в тюрьме. Я кажу: "Ника, ты откуда знаешь, как в тюрьме? Ника, откуда ты знаешь, как в тюрьме, скажи?"
Слетай, слистай, значит, я себе ленту ютуба, и там рум-тур тюрьмы.
М? <laughs> І тепер ти знаєш там все, да?
<laughs>
А що там, кроме железних мисок, ще тебе здивувало?
Туалеты, души такие прям железные теж.
Да?
Там тільки холодна вода, жаль.
Ого, жаль.
Краники, там теж холодна вода.
Там сидять преступники, мені їх не жаль, Ніка. Хай собі сидять в холодній воді. З диркою в полу.
И дырка в кофтах вот так.
Угу. Смачного. Приятного аппетита. Шашличок є. Нам принесли чайочок бонусом. І дивіться, як вони з турецьких стаканчиків сидять, п'ють. У мене же канал не про мене, а про цих жевжиків. О, зглазила, да?
Нет.
Ніка! Там сидить сім'я, теж така з внуками сидять.
Подавилась чаем.
Сидять з внучатами собі вечеряють, бабушки. Ми, коротше, не поняли, де там батьки. О, дивіться, вони їх кормили. Красота. По-турецьки. Як в турецькому серіалі, знаєш?
А я поняла.
Ти дивився колись турецький серіал?
Ми з чуваком на підйомнику їхали, турок. Ну, типа він питає, откуда я, з Аланії, а він каже, откуда ти? З Мерсіна.
А, да? Сосед.
Кажу, Мерсін. Кажу, класно.
Ага.
Работає медсестрою.
Як це медсестрой чувак работает?
Мужик, ну nurse.
Знаешь, что я узнала?
Ну, медбрат.
Мам, мамуля, мамуля, мамуля. Знаешь, что я узнала? Дивись.
Пальцем не показуй.
Там, короче, бачиш?
Що ти узнала, що?
Справа бачиш, типа, з такими коричнева така, типа, кофта у тьоті.
Ну?
Це бабушка. І напротив з білим волосами бордова кофта. Це вони. І у внуків дві, ну, ну, короче, два дедушки.
Два дедушки у одной бабушки.
Угу.
Мне, мені це нравится. У внуков є два дедушки и одна бабушка. Мы так пойдем по такому плану? Два дедушки и одна бабушка. Я буду бабушкой, а ще до тебе надо буде одна дедушка.
А дедушка вот наш.
А, а це наш дедушка?
Конечно. Ну, через годик тільки пройде.
Ну, ти мен. А, через годик уже, ну, то ми подождем тоді. Начинается. Ми так смачненько.
А чё оно ко мне прилипло?
Ми так смачненько поїли. Ой. Отак називається це місце. Нам його посоветували на прокаті.
Пахне.
Класно, мені сподобалось. Дуже смачно. Будете в Кайсері? Заходьте. Ну, тут якийсь парк, ми вирішили трошки прошвернутися після їди. Ми так вкусно поїли, правда, я вже так давно вкусно.
Сильно.
То що, ведеш нас в торговий центр, чи ми в парку? Вночі. Ой, так хорошо, так ситно. Я сразу всіх люблю, коли я наїмся. Красота.
Осторожно, шишечка.
Так можна. Ох ти, глянь. Я надіюсь, це не бичок в шишечці.
А я листик взяла.
Тобі треба шишечка?
Оп!
Ух ти, клас, лістик. І шишечка, на шишечку.
У мене вже нема рук.
В карман поклади.
А я не можу, у мене все зайнято.
А це мужчина, який в шокі просто, що йому ще кудись треба йти. Отак він любить вдома сидіточки, сидіточки.
А можна я сяду на лавку і ви не будете уходити?
Ну так правильно, ти ж не каталась шість часов.
Не каталась. Я не каталась, синочок, шість часов. Підйомник мій не працює, так би я каталась.
Конечно, конечно.
Гляньте, яка краса біля цього торгового центру. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, коли живеш в деревні, перше время прикольно. Море, ти апельсини прям рвеш з дерева, а потім ти скучаєш за цією цивілізацією. І от для мене Для мене Кайсері — це оця іменно цивілізація. Коли ми приїжджаємо з Аланії. Прям всю жизнь в Аланії не знаю. Я б, мабуть, жити не змогла. Не змогла. Я це розумію, коли виїжджаю кудись. Ну, а що, якщо б я могла купити сорок футболок, я купила б сорок. Розговорчики в тебе, гляньте. Квіти продають. Гляньте, класно світиться. Така, типа, парковочка. Всі так дивляться на нас, як будто би ми... Як я на китайців дивлюсь на цьому. Ми в магазинчик зайшли. От такий, дивіться, шампунь. Просто обалденний, девочки, я його обожаю. Він для бразильянських волос з кератином і для наших прямих волос він вообще просто робить якесь чудо. Це не знаю, це мило якесь суперове. Ну, я звідси мило вести не буду, а шампунь мені зовсім не помішає. Це магазин називається Філе, турецький магазинчик.
Ньове.
Для маленькой девочки, гляньте, які. Как клубні. Хочеш таку взяти?
Я боюсь, що воно це без холодильника.
Ні, воно ж не стоїть в холодильнику. Моя така відповідальна. Боїться, що вона на нас так дивиться. Боїться, що воно пропаде без холодильника.
О, а це.
Спеції тут всякі, кунжут вони дуже люблять. Що, донечка, що?
Як ти думаєш, може, тут буде оці бомбочки?
Це куркума, правда? Може, будуть. Пошли, подивимося.
Я так думаю, що тут.
Як ти просиш водичку.
Прикиньте, тут ексклюзивна ця мороженое.
От у них, кстати, традиційне блюдо в Кайсері — це манти вони подають. І в цьому ресторані були манти, і нам рекомендували його. Що це таке в такій красивій баночці, глянь? Ні, крем пінір. Дивіться, яка красота. Ну, упаковка в стакані. І тобі остається стакан. Ну, упаковка рішає, я тобі хочу сказати, правда?
Нет.
Мой... О, ці мужики, вони взагалі нічого не шарять. І ми пішли туди іменно на манти, але щось мені не захотілося. От, якщо б я була дома, оце купить. Оце, дивіться. Дивіться і запомніть. От якщо б я була дома, пам'ятаєш, ми на метро купляли? Да, це помідорки маленькі. Фаршировані помідорки. Ой, я прям слюнки глотаю. Хоча я не голодна. Е, вони фаршировані таким, знаєте, як крем-сиром. Дуже вкусно. А дивіться, ще такі є перчики. Ну, перчики я не пробувала, а от помідорки прям топчик. Я вам дуже советую. Я така хожу по магазину. От ви так змогли б, скажіть, будь ласка, і всі на вас абсолютно кожний дивиться. Абсолютно кожний. двадцять чотири кома дев'яносто.
Так.
Таке це.
Вона питає, чи ти їй купиш за двадцять чотири ліри попкорн.
Конечно, куплю.
Тому що це
Він з
А ти вид
дешево?
карам...
бачив, який вона робить коли?
Він з карамелью?
Да.
Конечно.
А бач, ходить жінка за нами дивиться.
Да, да, щоб ми щось не вкрали.
А ти похож на того, що може щас взяти і ти брануть щось, я тобі скажу.
Не з'їли. Точно. Точно, ні, з'їсти. Щоб ми нічого не з'їли.
А, точно, да. І ще й на камеру ходять, знімають, як вони це будуть робити.
Дивіться, є солью, є сім, є.
От, білі сімки. Хочете ціну подивитися на білі сімки? От.
Ось воно.
Дивись, п'ятдесят дев'ять, а ці тридцять,
Це вже полускані?
Ось воно тут.
полускані і пожовані.
Ось.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.